Комусь дадуть пільгу на комуналку, а в когось заберуть субсидії. Це дуже важлива тема. Давайте ще раз в ній розберемося, бо люди зараз дуже нервують щодо цього, і я навіть дивилася в коментарях, ну там дуже люди, я вас прошу, не собачтесь, не собачтесь хоча б один з одним, правда, зараз і так все дуже непросто, тому давайте будемо поважати один одного. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Плата за комуналку для багатьох українських сімей, вона стала практично непідйомною. Особливо важко платити за комунальні послуги сім'ям з низьким достатком. Причому таким сім'ям можуть, скажімо так, не призначати субсидію. І так дуже часто виходить. Але держава відшкодовує їм повну плату за комуналку. І стало відомо, ось хто ж може претендувати на таку компенсацію. Дивіться, чимало українських сімей можуть отримати і справді ось цю половину, скажімо так, плати за комуналку. Для цього сім'я має відповідати певним критеріям, тобто зрозуміло, що не всім. І звісно, що небідні сім'ї не можуть претендувати на таку допомогу від держави. Але якщо сім'я належить до категорії малозабезпечених та соціально вразливих, вона цілком може розраховувати на таку пільгу від держави. Щоправда, я не знаю, наскільки масово це все буде. Сподіваюсь, що якомога більше людей отримає таку допомогу, але щось мені підказує, що навряд чи багато хто її отримає. Отже, давайте розберемося, яку сім'ю вважають малозабезпеченою. Перше, в сім'ї мають бути офіційно працевлаштовані всі дорослі члени сім'ї. Якщо хтось із дорослих не працює офіційно і не навчається, така сім'я не може претендувати на державну пільгу. Бачите, і тут навіть намагаються людей, знаєте, вколоти тим, що ага, робиш неофіційно, все, пільгу не отримаєш. Якщо чесно, я не можу зрозуміти, чому, коли хтось працює неофіційно, чому він не може претендувати на якусь пільгу? Ну, правда. Це якось дивно, правда, дивно. Людина працює там, де їй зручніше, де вигідніше, їй треба кормити сім'ю. Ні, треба працювати офіційно, треба копійки отримувати, але зате ось, щоб відповідати якимось там критеріям. Хоча насправді людина і так відповідає цим критеріям, тому що отримує невелику зарплату і так далі, і так далі. Але бачите, якісь просто, чесно, просто якісь такі тупі закони, просто, ось правда, це моя думка. Отже, якщо цієї умови дотримано, потрібно порахувати середній місячний дохід одного члена сім'ї, тобто вважають суму доходів всіх членів сім'ї і отриману кількість ділять на кількість членів сім'ї, в тому числі й дітей. Отримане приватне і буде доходом одного члена сім'ї. А ось це отримане це число і буде доходом одного члена сім'ї. Якщо цей дохід нижчий за 3760 гривень, то сім'я вважається малозабезпеченою і може претендувати на компенсацію половину плати за комуналку. Крім того, на таку компенсацію можуть претендувати сім'ї, також окремі люди, які належать до соціально вразливих. Це і багатодітні сім'ї, і будинки сімейного типу, і сім'ї, де виховуються усиновлені діти. Також це сім'ї, в яких є особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, сім'ї, які мають загиблих під час виконання бойових завдань. Також це і особи, звільнені зі служби за вислугою років, або які отримали інвалідність внаслідок виконання бойових дій. Також це сім'ї, в яких мешкають ліквідатори наслідків Чорнобильської катастрофи і учасники війни, також особи, які зазнавали нацистських переслідувань. Тобто ось така пільга на відшкодування половини плати за комуналку, вона надається лише на один рік. Тепер є і інша сторона, тобто декому в декого немає субсидії, а декому її і придеться і повернути. Тобто одним дають, в інших забирають. Да? Такий свого роду баланс, наскільки я це розумію. Майже 3 мільйони домогосподарств, їм виплачується субсидія. Її отримують сім'ї, які через життєві обставини не можуть самостійно сплатити повну вартість комунальних послуг і тому змушені просити в державу допомоги. При цьому дуже багато одержувачів можуть позбавити субсидії, якщо з'ясується, що вони приховували свої реальні доходи. Про це нагадали в пенсійному фонді. Отже, кого можуть позбавити субсидії? Дивіться, перше. Якщо одержувач приховав реальні прибутки членів домогосподарства, якщо людина більше 3 місяців не сплачує за комуналку, якщо змінились умови, за яких призначалась, наприклад, субсидія. Тобто при цьому про умови, що змінились, одержувач субсидії має повідомити в пенсійний фонд протягом 30 днів з тих пір, як ось ці обставини змінились. Також в пенсійному фонді перерахували, які обставини можуть вплинути на рішення про виплату субсидії або на її розмір. Дивіться, потрібно в пенсійний фонд повідомити про такі зміни. Про зміни в складі членів домогосподарства, тобто в складі сім'ї, про зміни переліку отриманих житлово-комунальних послуг та умов їх надання, також це зміни виконання комунальних послуг чи створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Також це може бути одноразова купівля на суму понад 50 тисяч гривень. Тобто купила людина щось на понад 50 тисяч гривень, має повідомити. Якщо не повідомить, заберуть субсидію. Також про набуття права власності на майно, вартість якого перевищує 50 тисяч гривень. Про придбання права власності на всі транспортні засоби, крім мопеда та причепа, а також на житлові приміщення в місті чи селищі міського типу, нерухомість там розташована в сільській місцевості, там на право отримання субсидій не впливає, але повідомляти про її придбання також потрібно. Якщо чесно, не розумію, якщо це не впливає ніяк на субсидію, навіщо про це повідомляти?
Також про купівлю безготівкової або готівкової іноземної валюти, банківських металів на загальну суму, що перевищує 50 тисяч гривень протягом останніх 12 місяців. Далі, про отримання членом сім'ї одноразового доходу в сумі, що перевищує 25-кратний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб, крім цільової благодійної допомоги, страхових виплат на медичну та соціальну допомогу, там це спадщина у вигляді нерухомого майна, там гранту чи стипендії для навчання. Далі, про відкриття, якщо це там, наприклад, людина відкрила банківський депозит або депозит на загальну суму понад 100 тисяч гривень, або придбання облігацій внутрішньої державної позики на таку ж суму. Якщо виявиться, що одержувач субсидій про там ось щось із того перечисленого, що я казала, не повідомив у відведений час, то сім'ю можуть позбавити державної допомоги на оплату комунальних послуг. Більше того, держава змусить повернути людей всі гроші, які були отримані незаконно. А у тому випадку, якщо колишній субсидіант не погоджується вчасно повернути державі борг, гроші можуть вимагати через суд. Ну, ось якось так. На сьогодні все, дорогі українці. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.